Продовжуємо огляди серії пластикових позолочених купюр. Цього разу у нас бразильські реали. Ось такі цікаві сувенірні купюри. Ціла підборочка. Приїхали вони ось в такому конверті. І подивимося, що китайський пан скльопав. Ось дивіться. З цієї сторони купюри гнучкі, якість відмінна. Зараз намагаюсь їх наблизити, щоб подивитись, але вони бликують. Бачите, з цієї сторони вони всі однакові. А тут у нас флора фауна. 20. Мавпа така кумедна. Ось гарна пума, по-моєму. Ну, ось така підборочка. Бачите, з цієї сторони вони всі однакові. Питали, що заміри робити, ну це найбільша купюра 100 реалів. Бачите, 15 і на 7. А найменша, де це вона була? Зараз знайду. Два реальчика. Тут у нас 12 і на 6. Ну, ось такі цікаві купюри. Зараз максимально приближаємо, щоб ви подивились на якість. Бачите, ну ось вона гнеться. Тобто якість доволі класна. І конвертик такий непоганий. Ну, кому цікаво, дивіться наше відео. Буде дуже багато різних жетонів, купюр з цієї серії. Це сувенірка з позолотою. І до слідуючих відео.